Чи знаєте ви, що найболючіша рана батьківського серця завдається не ворогами, а власними дітьми? Коли дитина, яку ви виховали, доглядали і любили, раптом перетворюється на холодного чужинця, який забуває про ваше існування. Це питання хвилює мільйони батьків по всьому світу, і сьогодні ми розберемо справжні причини дитячої невдячності через призму глибинної психології. Уявіть собі садівника, який 20 років доглядає за рослиною, поливає її, захищає від шкідників, дає їй найкращий ґрунт, а потім ця рослина починає випускати отруйні шипи саме в того, хто її виростив. Саме так відчувають себе батьки, зіткнувшись з невдячністю власних дітей. Але що, якщо я скажу вам, що ця невдячність часто є симптомом глибших психологічних процесів, а не просто свідомим вибором завдати болю? Що, якщо за цією холодністю ховається складна мозаїка травм, неусвідомлених страхів та спотворених уявлень про любов? Сучасна психологія розрізняє кілька типів невдячних дітей, і кожен з них має свою власну історію болю. Перший тип – це діти-втікачі. Вони ніби несуть у собі внутрішній компас, який завжди вказує в протилежний бік від батьків. Ці діти відчувають, що батьківська любов – це пастка, яка не дає їм стати собою. Подумайте про молоду ластівку, яка вперше розправляє крила. Вона інстинктивно знає, щоб полетіти, треба відштовхнутися від гнізда. Але іноді цей поштовх буває занадто різким, занадто жорстоким. Дитина відштовхується не лише від контролю, а й від самої любові. Другий тип – діти дзеркала. Вони несвідомо відображають всі приховані емоції та конфлікти родини. Якщо батьки приховують свою тривогу за усмішками, дитина стає тривожною. Якщо в домі панує прихований гнів, дитина стає агресивною. А коли ці діти дорослішають, вони починають ненавидіти батьків за те, що ті передали їм ці важкі емоції. Чи траплялося вам спостерігати за поведінкою дитини і раптом з жахом впізнавати в ній свої власні найгірші риси? Ті, які ви намагалися приховати навіть від себе? Третій тип найскладніший – діти-сироти при живих батьках. Ці діти виросли в емоційній пустелі, де любов була умовною валютою. Якщо будеш слухняним, я тебе любитиму. Якщо принесеш хорошу оцінку, ти хороший син. Такі діти навчаються виживати, а не жити. Вони стають майстрами маніпуляцій, бо ніколи не відчували безумовної прийняття. Коли ці діти дорослішають, вони дивляться на батьків як на торговців, з якими колись довелося укладати невигідні угоди. І тепер, коли вони сильні, вони просто розривають контракт.
Але найпарадоксальніше те, що найчастіше невдячними стають діти найлюблячіших батьків. Як це можливо? Тут ми стикаємося з феноменом, який психологи називають емоційним інцестом. Це не має нічого спільного з фізичним інцестом, це про емоційні межі. Батьки, які занадто сильно люблять, іноді роблять дитину своїм емоційним партнером. Мати розповідає дочці про свої подружні проблеми, батько шукає в сині підтвердження власної значущості. Дитина стає не дитиною, а терапевтом, другом, партнером по життю. Коли така дитина намагається вибудувати власне життя, вона відчуває невимовну вину, їй здається, що вона зраджує найближчих людей. І єдиний спосіб звільнитися від цього тягаря – повністю розірвати зв'язки. А що відбувається в голові невдячної дитини? Уявіть собі людину, яка намагається читати книгу в темній кімнаті. Вона бачить окремі слова, але не може зрозуміти сенс. Так невдячна дитина сприймає батьківську любов. Вона знає, що її люблять, але не розуміє, що це означає і як на це реагувати. Часто такі діти живуть з постійним відчуттям боргу, який неможливо віддати. Кожен батьківський подарунок, кожна турбота, кожне «я ж для тебе все роблю» додає ваги до цього боргу. І врешті-решт дитина вирішує оголосити себе банкрутом, просто перестає платити. Але найстрашніше в цій історії не невдячність дітей, а те, що відбувається з батьками. Вони стають в'язнями власних очікувань. Кожен день без дзвінка від дитини стає днем поразки. Кожен холодний привіт – ножем у серці. Чи знайоме вам відчуття, коли ви дивитеся на фотографії з дитинства вашої дитини і не можете зрозуміти, де ви помилилися, де саме ваша кохана дитина перетворилася на чужинця? Батьки починають прокручувати в голові всі можливі сценарії. А що, якби я був м'якшим? А що, якби я більше часу проводив з нею? А що, якби я не розлучався? Ця нескінченна гра в що, якби стає формою самокатування. Але найжорстокіша пастка чекає на тих батьків, які намагаються купити любов дорослої дитини. Вони дають гроші, купують подарунки, оплачують рахунки, сподіваючись, що дитина нарешті оцінить їх. Але кожен такий подарунок лише поглиблює прірву. Дитина починає сприймати батьків як банкомат з емоціями, а батьки перетворюються на наркоманів, залежних від рідкісних проявів дитячої уваги. Існує особливий тип батьків – колекціонери доказів любові.
Вони зберігають кожну листівку, кожен малюнок, кожне фото з дитинства, ніби намагаючись довести собі та світу: «Дивіться, вона ж мене любила». Ці реліквії стають музеєм втраченого щастя, в якому батьки проводять все більше часу. А тепер уявіте собі найстрашнішу ситуацію. Дитина повертається. Після років мовчання вона раптом дзвонить, але повертається не з любов'ю, а з проблемами. Гроші закінчилися, стосунки не склалися, здоров'я підвело. І батьки знову кидаються допомагати, сподіваючись, що цього разу все буде по-іншому. Це нагадує історію про чоловіка, який годував бездомного собаку. Собака приходив лише тоді, коли був голодний, а наївся – зникав. Але чоловік продовжував чекати, бо ці рідкісні хвилини близькості давали йому відчуття потрібності. Чи готові ви визнати, що іноді любов треба віддавати, не очікуючи нічого натомість? Це найважча правда для батьківського серця. Але що, якщо я скажу вам, що невдячність – це не вирок, що існують способи вилікувати ці рани і знайти мир? Перший крок до зцілення – прийняття відповідальності не за почуття дитини, а за власні очікування. Кожен батько несвідомо створює в голові ідеальну дитину. Цю дитину він любить більше за реальну. Ідеальна дитина дзвонить кожного дня. Ідеальна дитина вдячна, ідеальна дитина ніколи не робить боляче. А реальна дитина не може з нею конкурувати. Другий крок – розуміння того, що дитина вам нічого не винна. Ви вирішили її народити. Ви вирішили її виховувати. Ви вирішили її любити. Це були ваші рішення, і дитина не підписувала контракт на вічну вдячність. Це звучить жорстоко, але це звільняє. Коли ви перестаєте вважати себе кредитором у стосунках з дитиною, ви перестаєте страждати від її боргів. Третій крок найскладніший – навчитися любити дистанційно. Це як навчитися цінувати захід сонця, не намагаючись його зупинити. Ви можете любити дитину, пишатися нею, турбуватися про неї, але ви не можете нею володіти. А що робити з болем? Біль від дитячої невдячності особливий. Він не гострий, як біль від втрати, а тупий і постійний, як біль від хронічної хвороби. Цей біль не треба лікувати, його треба прийняти як частину батьківського досвіду. Існує медитативна практика, коли люди навчаються сидіти з болем, не намагаючись його змінити. Ви просто визнаєте: так, мені боляче, так, це важко.
І це теж частина життя. Багато батьків бояться, що якщо вони перестануть страждати через дитину, то це означатиме, що вони її не люблять. Але насправді протилежне. Справжня любов не вимагає страждання як доказу. А ось що дійсно дивовижно. Коли батьки припиняють полювання за дитячою увагою, діти іноді самі починають наближатися. Не завжди, не обов'язково, але іноді. Це відбувається тому, що дитина перестає відчувати тиск очікувань і може дозволити собі природні почуття. Пам'ятайте, ваше завдання як батька не в тому, щоб виростити дитину, яка буде вас любити. Ваше завдання – виростити дитину, яка зможе любити взагалі. А це зовсім інша історія. Іноді найкращий подарунок, який ви можете зробити невдячній дитині, це показати їй, що можна жити повноцінним життям, не залежачи від чужого схвалення. Навіть якщо ця чужа думка належить власній дитині. Це не означає стати байдужим або холодним, це означає стати цілим. Людина, яка не потребує постійного підтвердження своєї значущості, парадоксально стає більш привабливою для оточення. Можливо, найголовніша помилка батьків невдячних дітей – це спроба достукатися до дитячого серця через вину. Дивись, як ти мене засмучуєш, після всього, що я для тебе зробив. Коли я помру, ти шкодуватимеш. Ці фрази працюють як ущільнювач, вони не відкривають серце, а навпаки, закривають його ще міцніше. Замість цього спробуйте техніку емоційного нейтралітету. Коли дитина поводиться холодно, реагуйте так, ніби це погода. Приймаєте до відома, але не сприймаєте особисто. Розумію, що ти зараз не готовий до спілкування. Я тут, коли захочеш поговорити. А що робити батькам, чиї діти вже дорослі і живуть своїм життям? Найголовніше – почати жити своїм. Багато батьків після звільнення від обов'язків відчувають страшну пустку, ніби їхнє життя закінчилося разом з дитинством дітей. Але насправді це шанс нарешті познайомитися з собою справжнім. Хто ви без ролі батька, що вас цікавить, про що ви мрієте, які у вас таланти, які так і не розкрилися через батьківські турботи. Чи знаєте ви, що діти часто повертаються до батьків не тоді, коли ті страждають і благають, а тоді, коли бачать їх щасливими і самодостатніми? Це не закон, це не гарантія, але це трапляється набагато частіше. Розкажу вам історію однієї жінки.
Її син перестав з нею спілкуватися після одруження. 3 роки вона плакала, дзвонила, писала листи. Потім вона втомилася і вирішила жити для себе. Записалася на курси живопису, почала подорожувати, завела нових друзів. Через рік син сам їй подзвонив. Не через вину, не через обов'язок. Йому просто стало цікаво, що це за жінка, яка раптом стала такою цікавою і незалежною. Але навіть якщо цього не станеться, ви не програли, ви знайшли себе. А це найцінніший скарб, який можна віднайти в руїнах розбитих очікувань. Існує ще одна важлива практика для батьків невдячних дітей – ведення щоденника подяки. Кожен день записуйте 3 речі, за які ви вдячні, не пов'язані з дітьми. Спочатку це буде важко. Ваш мозок звик прив'язувати щастя до дитячої поведінки, але поступово ви навчитеся знаходити радість в інших джерелах. Пам'ятайте, діти приходять у цей світ не для того, щоб зробити батьків щасливими. Вони приходять, щоб прожити своє життя. І найкращий спосіб їм допомогти – показати власний приклад того, як можна бути щасливим самостійно. А що робити з почуттям провини? Можливо, я справді поганий батько? Ця думка мучить багатьох. Але подумайте, навіть найкращі садівники іноді втрачають рослини. Не через свою недбалість, а тому, що не все в цьому світі залежить від нашого старання. Ви зробили все, що могли, з тими знаннями і можливостями, які мали. Це найчесніша відповідь, яку ви можете собі дати. Досконалих батьків не існує, існують лише батьки, які намагаються. І ось головна таємниця. Коли ви перестаєте намагатися бути ідеальним батьком, ви стаєте справжнім батьком. Справжні люди роблять помилки, мають недоліки, переживають кризи. І парадоксально, саме з такими людьми дітям легше встановлювати справжні стосунки. Тому, якщо ваша дитина невдячна, це не завжди ваша провина. Іноді це просто їхній шлях дорослішання, іноді наслідок складних психологічних процесів, а іноді просто нещасний збіг обставин. Ваше завдання не у тому, щоб змінити дитину. Ваше завдання – залишатися людиною, якою ви можете пишатися, незалежно від того, як до вас ставляться інші, навіть якщо ці інші – ваші власні діти. Це найважча, але найважливіша урок батьківства – навчитися любити, не очікуючи нічого натомість. Не тому, що ви святий, а тому, що це єдиний спосіб залишитися цілим у світі, де ні від кого немає гарантій. І пам'ятайте, ваша історія як батька ще не закінчена.
Люди змінюються, стосунки еволюціонують, серця можуть відкритися навіть після років холоду, але навіть якщо цього не станеться, ви проживете гідне життя, повне любові, яку не змогла знищити навіть найглибша невдячність. Поділіться у коментарях, чи стикалися ви з подібними ситуаціями, як вам вдавалося знаходити сили продовжувати любити, не отримуючи взаємності. Ваш досвід може стати підтримкою для інших батьків, які переживають подібний біль. Підписуйтеся на канал, щоб отримувати більше матеріалів про глибинну психологію стосунків. Іноді найпростіші істини потребують найскладнішого шляху до їх розуміння. Пам'ятайте, цей матеріал має виключно просвітницький характер і не замінює роботу з кваліфікованим психотерапевтом. Якщо ви переживаєте важкі емоційні стани, обов'язково зверніться до фахівця.